Вітаю, Залізна нація! Сьогодні у нас є значна подія. До нас приїхав перший екскаватор з двох. Це HIDROMEK триста дев'яносто, який ми продавали нашому клієнту. Продавався він до початку повномасштабної війни. На жаль, з, з повномасштабної об'єми роботи у багатьох підприємств впали, і наш клієнт тому не виключення. Вони звернулись до нас допомогти продати цей екскаватор. По-перше, ми його маємо обслугувати, помити, продивитись все, що тільки можна, бо він працював в найжорсткіших умовах. Мені так здається, що тільки можуть бути. Це металева руда. В принципі, багато е, наших підписників зрозуміли, про кого йде мова, що це за клієнт. Е, ну, зараз у нас ситуація така. Наша місія його передати в такі ж самі надійні руки, в яких він і був до цього. Бо клієнти, саме оператори та власник до, до цих екскаваторів ставились як до своєї дитини. Реально дуже вражає рівень того, як вони їх експлуатували, як вони за ними дивились. Тобто у екскаватора у цього сім з половиною тисяч мотогодин. Може плюс-мінус двісті мотогодин, можу поки помилятися. Але його стан технічний, ну просто ідеальний. Дуже рідко, коли можна зустріти такий екскаватор такого класу в такому стані. Так що будемо вас інформувати відносно того, що ми будемо з ним робити. Я впевнений, вам сподобається. Слідкуйте за нами, підписуйтесь на канал, залишайте ваші ком- коментарі і будемо раді відповісти на всі ваші питання. Що, друзі, погнали розвантажувати. Покажу, як воно відбувається всередині. Погнали. Оп, оп. Всередині ще рідна плівка. сім тисяч сімсот годин, трохи намахав я. Але стан просто ідеальний. Все як в операційній. Завівся як часики. Реально стан просто нова машина. Я такого в житті не бачив. Це просто якийсь музейний експонат в тому смислі, що за ним так доглядають. Просто. В цьому році ще сорок тонн я не розвантажував, тому трошки грає знизу. <laughs> Я впевнений, все буде чітко, як завжди.
Взагалі, екскаватор керується як новий. сім двісті годин. Коли навіть наші хлопці приїжджали на обслуговування, оператори всередині працювали в шльопках і не давали нашим залазити, поки ті не розуються. Неймовірні люди, просто молодці. Опс, як заграло всередині все. Трошки стрьомно, але тримаємось. Завжди в дитинстві збігав з хати і ходив туди, де багато залізних іграшок, екскаваторів. Ну, трохи інколи і скло розбивали. Ну, таке то буває. Не без цього. Але пройшло трохи років. <laughs> Зовсім трохи. І так само продовжую бавитись цими залізними іграшками. Це просто круто. Іграшки, пардон, стали більше, сучасніші, але виконують ту ж саму роботу, що й раніше. Помінялись оператори, які дійсно з великою повагою ставляться до тої професії, що вони мають, професію екскаваторщиків. І це дійсно круті люди, бо коли починаєш потрошки вникати в цю тему, розуміти, наскільки важко працювати на екскаваторах, з'являється дійсно повага до цих людей, які будують, відбудовують. А попереду, після нашої перемоги, у цих хлопців буде дуже багато роботи. О, треба водія не прибити. Так, обережно. Бо коли починаєш працювати, вже розумієш відповідальність, яка є на тобі. Зараз перемикаємо з черепахи на зайця. І їдемо, як новий. Як він був, такий залишився. Головне не пришатати пару екскаваторів своїх. Бо якщо цей велетень влупить, то буде погано. Упс!
Стан екскаватора нереально крутий. Перший раз в житті зустрічаю екскаватор або спецтехніку, у якої вже майже сім тисяч сімсот мотогодин. І вона просто в ідеальному стані. Якщо навіть подивитись на дисплей, то хлопці поставили навіть плівку захисну. Всередині в кабіні стоїть ще рідна плівка на полу, на резиновому поліку, який встановлений. Ну, просто вражає. Стан джойстиків, він, вони просто як нові. Технічно машина керується як нова, нема люфтів, вона не розбовтана. Ну, її ми виїм-, вимиємо, обслугуємо. І, в принципі, ну, майже, майже нова машина, невзираючи на те, що в неї сім тисяч сімсот мотогодин. В принципі, для спецтехніки то вже не є, м, мало, бо багато. Це вже так, нормально, да? Це вражає і ще раз доводить, що у нас в Україні є круті оператори, круті керівники, які можуть контролювати стан свого обладнання і контролювати тих людей, які на, на нього працюють. Тобто це дуже крутий, е, злагоджений організм. І ще раз, е, доводить то, що оператори з дуже великою повагою ставляться до того, на чому вони працюють. Хлопцям респект за такий екскаватор і велика дяка. До зустрічі!